Ми сьогодні на дачі будемо закривати кетчуп із кабачків. Нарізаємо шматочками півтора кілограма кабачків, кілограм солодкого перцю та пів кілограма цибульки. В кабачки додала триста грам цукру і дві столових ложки солі з невеличкою гіркою. Перемішую і залишаю, щоб трішки кабачки пустили сік. Кабачки простояли хвилин двадцять, трішки пустили сік. Далі додаю сюди цибульку та солодкий перець. Перемішуємо і доводимо до кипіння. Коли закипить, вмикаємо слабенький вогонь, накриваємо кришкою і варимо півгодини. А зараз ще додаємо чотири гвоздики і чотири листочки лаврового листа. Невеличкі такі. Якщо у вас є марля, замотайте у марлю. А в мене ось така тканина, я зараз зав'яжу і відправлю також в казан. Ось так. Кипіло в мене все сорок хвилин, ось бачите, на малесенькому вогні. Дістаю вже мішечок з гвоздикою і лавровим листочком. А далі нам потрібно довести це все до однорідності. Або погружним блендером, або ось така у мене є пристрій такий. Буду потрішки сюди насипати і доводити до однорідності. Якщо у вас є погружний блендер, то зручніше буде, звичайно, відразу тут в казані погружним блендером все довести до однорідної маси. Але на дачі в мене його немає, а є тільки такий пристрій, тому буду по-іншому трішки робити. Ось так. Все подрібнила, далі додаю дев'ятивідсотковий уксус сто двадцять міліграмів. Далі одну чайну ложку молотий перець. У мене чорний перець, можна червоний молотий перець. Чайна ложка така трішечки з гіркою. Далі нам потрібно додати томатну пасту. У мене томатна паста ось така. Потрібно п'ятсот грам. У мене тут чотириста вісімдесят грам. Це нічого страшного. Паста повинна бути така густа, бачите? Додаємо також сюди. Пасту додала, перемішуємо це все. І ставимо на вогонь варити на десять хвилин після закипання. На великому вогні, щоб десять хвилинок прокипіло гарненько. І можна закривати. Баночки я вже підготувала.
Будемо чекати десять хвилин. Не забуваємо накрити кришечкою. У мене така кришище, а не кришечка. Великий казан і велика кришка. В чому є на дачі, в тому й готуємо. Пройшло десять хвилин, я вимкнула плиту. І ось хвилин п'ять ще воно бурлить досі, тому що маса дуже густа, тому будьте дуже обережні, коли будете закривати. Зараз буду закривати в баночки. В мене вийшло п'ять півлітрових баночок і невеличкий такий на грам триста лоточок. Дуже густий, смачний і лагідний кетчуп вийшов. Всім рекомендую спробувати.